Сьогодні Господь подарував нам цей прекрасний недільний ранок. Це великий дар Божий жити знову, жити в новому житті, новим днем, який принесе свої корективи, зміни в нашому щоденному погляді на свій власний спосіб життя. Сьогоднішній уривок Євангелія в четверту неділю по зісланню Святого Духа є дуже цікавий і актуальний для кожного з нас, зокрема. Єврейський народ, а особливо ті, які проживали в Єрусалимі, був дуже таким моментом, що люди занадто впевнені були у своєму знанні Бога і закону. Але чомусь у їхньому понятті і розумінні закон мав неперевершений статус у їхньому власному житті. Ми сьогодні чуємо, що сталося в Капернаумі. Сотник, який приходить до Христа, римський вояка, який абсолютно до єврейської чи юдейської віри не мав нічого. І відношення тим більше, тому що був поганином, був загарбником. Адже ж на той час, вже 60 років до Христа, Ізраїль був окупований Римською імперією. І їхнє вірування було поганське. Той сотник, в якого захворів слуга, сотник – це той, який під собою мав сотню вояків і керував ними. Від 100 до 200 людей. І йому належалося через те, що він був вірним воєводою римського імператора, йому належалося майно, слуги, власний кінь, власне домогосподарство в окупованій території.
І він приходить до Христа і каже: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений, мучиться тяжко». Це було вельми здивуванням для тих слухачів, які прослухали нагірну проповідь, бо 7 глава і 8 глава Євангелія від Матея є продовженням нагірної проповіді блаженств Ісуса Христа, де Він чітко пояснює кожний вислів блаженства, дорікаючи через те, що більше приділяється зовнішньому богопочитанню, аніж внутрішньому пережиттю присутності Бога в своєму власному житті і посеред них. Дорікає через те, що більше приділяється захованню суботи, аніж допомога ближньому. І такі інші дорікання, які Христос своїми устами проголошує до євреїв. Другий такий момент, чому сотник каже: «Господи, я недостойний, щоб Ти ввійшов під покрівлю дому мого». Не можна було, і він це прекрасно знав, цей сотник, щоб єврей, юдей увійшов під покрівлю дому поганина. Це було найбільшим оскверненням, тому він каже: «Господи, я недостойний, щоб Ти ввійшов під покрівлю дому мого». Але тут є дуже цікавий момент. Вислів сотника, де він каже: «Господи, але скажи лише слово, і слуга мій видужає». Це є якби відлуння поганської людини, яка вірила і все своє єство вкладала в божество, яке витворював, наприклад, імператор. І імперії існували різні поклоніння різним богам. Для євреїв на той момент віра, ну, сам вислів «віра» був відсутній.
Для них був закон, і в законі вміщалося присутність Бога, тому який зобов'язував згідно закону виконувати всі правила, щоби не образити Бога. І це також висвітлювало істинного єврея, який вірить в правдивого Бога, Бога Ізраїля. Тому цей сотник каже: Господи, я недостойний, щоб Ти ввійшов під покрівлю, лише скажи слово, і слуга мій видужає. Ця окупація Римської імперії була також після Ісуса Христа ще 70 років. Взагалі ідея імператора була нав'язати всьому ізраїльському народові поклоніння божкам, тобто язичництва, знищити культуру, так як зараз протягом століть хочуть знищити нашу українську культуру, нашу віру, нашу церкву, нашу ідентичність, наш генофонд, нав'язавши нам, скажімо так, якоїсь такої азіатської культури. Ну, взагалі-то називається не культура, а безкультурщина. Таку саму ідею мав імператор Римської імперії нав'язати для євреїв. Але тут є дуже важливий момент, на що звертає Ісус Христос нашу увагу. Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Як бачимо, з того вислову Христа випливає, що Бог хоче від людини. Він бажає довір'я людини Богові. Власне, в цьому і полягає співпраця людини з Богом. Тому що закон, який є вкладений в кожного з нас, є закон природи, який народжується разом з нами у це життя, в яке ми з вами живемо. Це наше сумління, цей моральний принцип, який є присутній в кожному з нас.
Тому Христос каже: «Ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісааком і Яковом в Царстві Небеснім». Цей вислів Христос спрямовує до ізраїльтян, до євреїв, які вважали себе ортодоксами і непомильними в своїй вірі. Але це виключно стосувалося для їхнього оправдання. Але зовсім ця віра різнилася, якою вона мала бути насправді. Тому Христос дорікає їм ким? Патріархами. Авраамом, Ісааком і Яковом, тобто вибраними синами, на яких опирався весь закон ізраїльського народу. І це буде на сором їм, коли погани, Христос, передбачаючи навернення язичників до живої віри, це якраз на сором ізраїльтянам, які не повірили в Месію. На відміну сотника, який своїм глибоким віруванням попросив не за себе, але за слугу. І це було якраз таким подивогідним моментом, коли поганський сотник просить за свого слугу. «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». Коли Христос каже «іди», отут якраз заакцентуймо нашу з вами увагу. Іди. Цей день, якому тобі дозволено жити, іди, твори з вірою, любов'ю і надією, бо Бог є присутній з тобою сьогодні. Ти думаєш про Його присутність завтра, але ти глибоко помиляєшся, бо завтра може вже не настати. Тому те, що дозволяє Бог творити мені зараз, я повинен це творити зараз, в цю хвилину, в цей день, на славу Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.